Миру Божого всім дорогоцінним. Хочу поділитися таким откровенням. Почула на каналах Салтаненко, докторі теології Юлі та Станіслава, про те, що багато віруючих людей так є, і багато людей вірять просто собі в душі. І Господь говорить у Слові Божому, що це віра бісівська. Яків, брат Ісуса Христа, пише, що біси теж вірять, тремтять, знають, що Бог є, але не змінюються. І коли я вірю в Бога, моїми ділами я маю утверджати, що я вірю. Тобто діла мають показувати, що я вірю в Бога. А якщо в мене немає діл, то моя віра мертвою. Тому що каже Яків також: покажи мені свою віру без діл, а я покажу тобі віру свою з ділами. Віра без діл є мертвою, каже Господь у Слові Божому. І також батько Авраам, він був виправданий вірою, віра його була виправдана ділами. Тобто, якщо я вірю в Бога, мають бути діла. Я не можу розділити Бога. Я не можу вірити собі Бога і відділити те, що Бог говорить, казати, мені не треба плоду приносити Богу, мені не треба нічого для Бога робити. Я собі вірю, мені цього достатньо. Я не можу розділити Бога. Я таким чином розділяю Бога, тому що Бог поставив закони віра і діла. Я утверджаю віру ділами, але причина наша – це душа. Душа, яка непослушна, яка не смиренна, якій комфортно вірити в душі, якій комфортно бути напряму, якій комфортно бути так, як вона хоче послужити. Я буду так робити, як мені комфортно. І, а, але ми бачимо, що душа я, я, я так буду робити, я так хочу, мені не подобається, я не буду. Це є віра бісівська. І своє я треба позбуватися. І як другий пастир Юрій Федорович показує свою життєву історію, як усмирити свою душу. Її просто треба умертвити, просто її взяти над нею владою. Душу можна взяти під контроль через Слово Боже, через покаяння, через откровення, через послушання і смиренність Божим людям. Можна взяти свою душу під контроль, бо тому що якщо я не візьму зараз на саму свою душу під контроль, вона мене приведе в пекло, погибель. Тому що наша душа, вона противиться завжди буде духові. Вона буде противитися Слову Божому, коли будеш проповідувати Євангеліє чисте, воно буде так різати тебе, тобі буде не подобатися. І іменно те, що нам не подобається, в тому треба каятися, в тому треба смирятися і бігти до Слова Божому, тому що душа, вона не любить. Вона не любить, коли нас ріжуть. Коли нам пастирі так само і мене, коли вони проповідували мені Слово Боже, мені теж не подобалося, воно теж мені різало вухо, але я каялася, виносила це на світло, і Бог дає кожний крок зростати тобі. І Бог допомагає тобі ту душу чим раз менше усмиряти її. Тому душа приведе нас в пекло, і віра просто в душі веде в пекло.